Є велика помилка, і многі люди будуть видіти, що то, хто придумав так поступати, бити християн, не був другом країни. І той, хто нині закликає заборонити Українську православну церкву не путем аргументів, а судом, а на суд натиснути, теж не є друзі України, де, в принципі, порушники законів України теж ведь не друзі України. Ми же православні виконуємо закони, бо наш закон дозволяє нам вірити так, як ми видимо путем православним, котрий веде нам в Царство Божє. Да, нас многі нецерковні не розуміють, но що з того, як би не хвалили нам якусь другу релігію, а ми по закону не мусимо її брати, ми маємо своє. Як би не хвалили мужові якусь іншу жону, ще красивішу, чим його, но разве він залишить свою жону? Так і ми, як би нам не хвалили другі релігії, ми держимося своєї благодатної тисяча сто п'ятдесятирічної канонічної православної церкви в Закарпаттю от святих Кирила і Мефодія, а значить, а значить наші опоненти, так їх м'яко назвемо, зачастую обіжаються, коли ми кажемо сугубі, тобто двойні, безбожники. Коли обзивають нас, що у нас православ'я нам привели десь із Вологди, із Североморська, із Север... Севера океана, а ми прийшли від Кирила і Мефодія, і ми дома православні, і мусимо спасати і себе, наш народ, щоб обманщики, котрі хотіли би обманути наш народ, не получили би должного успіха. Зато і священників судять, закриває їм уста, щоб не говорили правду в цьому насквозь брехливому світі. Боже, благослови нас, щоб ми знали, помнили, що ми спасені в надежді. Ми не видимо ще того фініша. Бог скриває від нас повноту нашої нагороди. Но ми віримо, що вона буде, як спортсмени біжимо, а стараємося по апостолу Павлу бігти сильно, в пості, в молитві, в труді, в добрих ділах, в чтенню Євангелія, Слова Божого і моляся за мир у нашій державі, за мир між людьми, за мир між людьми, котрі відносяться до релігійних організацій, і за всіх наших воїнів, сущих на полі брани, за всіх людей, котрі йшли за, за границю на заробітки. Ми за всіх молимося. І потому, навірно, одна з самих нам великих претензій від безбожників всього світа – наші молитви за мир, за єдинство держави, за єдинство людей і за єдинство в нас в Закарпатті нашого регіона. То нам приписують, що ми розпалюємо релігійні ворожнечу, то міжнаціональну ворожнечу, то щось хочемо якісь розколи, робити сепаратизм і фантазують на путьові навіть високопосадовці, коли неосторожно відповідають на питання, увы, не знаючи конкретно, що, на що вони говорять. Бо ми, жителі Закарпаття, православні в більшинстві, любимо свою державу, любимо свою землю, любимо молитися. І коли чуємо, що хтось грозиться нам церкви закрити, то чим ви ліпші від безбожників Совєтського Союзу, від тих енкаведистів, котрі вбивали десятками, сотнями тисяч православних людей. Якщо ви їх туди тепер уже осудили, почому самі намагаєтеся такое повторити? Господи, молимося Тобі, щоб злі люди з їх злими планами не зреагували, не зреалізували їх, а ми би у вірі благословення відстояли своє спасительне православ'я канонічне, а у вічності в'єдно зо святими, з вірою і надіждою наслідували би Царство Божоє. Амінь.